Розпаковка авто із США. Друзі, до нас приїхали сьогодні два чудових автомобіля Nisan Rogue дві тисячі шістнадцятого року на комплектації S L і Audi e-tron дві тисячі двадцять другого року. По комплектації зараз пройдемось і по-, по-, подивимося на комплектацію. Погнали, вам покажу X-Trail. Я не буду дуже сьогодні драйвовий, тому що в мене ще так і не відновився голос до кінця, але погнали. X-Trail, він купувався на дилерському аукціоні. Є невелика вм'ятина тут, яка витягується і робиться. Ось. Все по крилу. Так, автомобіль повністю цілісний, з гарною історією. Є безключові доступи, диски максимальні, гарні у нас тут теж. Шини в гарному стані, до речі. триста шістдесят камери в автомобілі є, сліпі зони, підігріви. Це максимальна комплектація топова, повний привід, панорама, шкіряний салон, спорт-режими, мультимедіа, преміальна музика, Bose, точніше Bose, що я тут таке мелю вам, Bose, носе, верзе. Приїхала е, також шторка задня в багажнику, що дуже приємно. Стан салону дуже гарний. Зараз хімчиститься і буде як новий. Бля, я не знаю, це перфорація просто для шкіри. Але виглядає прикольно. Старт-стоп, музика, Bose, підігріви. Походу і вентиляція, кстати, є. Да. Ха, підігріви і вентиляція сидінь, друзі. Тут є абсолютно все, навіть карбонові вставочки зроблені. Блін, як на мене, за ці баб чотирнадцять тисяч під ключ автомобіль. Щоб ви собі просто на секундочку розуміли, аналогів в Україні ви не знайдете на такій комплектації і цілісності. два і п'ять атмосфера, який під ГБО залітає аж бігом. Що, я думаю, досить вам інформації. Якщо потрібна консультація, ви знаєте, куди звертатися. Всі посилання є. Переходите в профіль, телефонуєте, і ми вас консультуємо. Погнали дивитися на e-tron. Далі сертифікація і постановка на облік. Хімчистки, поліровки. Погнали далі дивитися. Преміум плюс комплектація, друзі. Ви бачите на цілісність авто, йдемте спереду побачите. Стан салону просто бомба. Там ще є декілька деталей. Одна фара проїхала, диски без бордюрок. Тут пробігу до сорока тисяч кілометрів, щоб ви розуміли. В основному, як ви бачите, тут навісне. І все. Машинка двадцять п'ять і дев'ять без ремонту. Двері ці, я би спасав, я би їх би не міняв би, це точно. Це немає сенсу в цьому ніякого. Безключові доступи, преміум плюс комплектація, триста шістдесят камери, сліпі зони, шкіряний салон, все в моніторах. І навіть більше таке відчуття, що сам Xzibit робив даний автомобіль. Також у нас пам'яті сидінь, звісно, є. Преміальної музики, на жаль, я не бачу, але нічого страшного. А, то тут половина навісного є, блін, в машині. Розбито? Попаяємо, попаяємо. Тут багато є комплектуючих, в якому вони стані, ми це вже не знаю. Вам буду транслювати через Instagram, тому переходьте в Instagram, буде робитися мого партнера Роми. Також накладочка для відкриття. Тут дерево, не знаю, чи Льоха вам покаже. Таке дерево дуже рідке, під мрамор, структурне, сірого такого пепельного кольору. Ну, виглядає дуже прикольно. Мені тут би ще чорну стелю і був би шикарний вид. Тут у нас є панорама, звісно, максимальна мультимедіа, у нас дев'яносто п'ята батарея і, в принципі, що тут додати, люди? Ціна вже в Україні без ремонту двадцять п'ять і дев'ять.
Ось, можете порівняти з ринковою ціною. Машина дві тисячі двадцять другого року. Ну, аналоги будуть вартувати з таким пробігом. Ух, набагато-набагато більше. Не зволікайте, якщо ви хочете замовити автомобіль в США або взагалі придбати по Україні, або зробити вам підбор, або продати, ви знаєте, куди звертатися. До автодилера. Тому, друзі, до нових зустрічей у нових відео.